Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас п'ятниця. Я йду взяти яйця. Буду готувати зараз сирники. Прийде Оля зі школи і Назар, мабуть, також до нас прийде. Хочу їм. Сьогодні така погодка, що наче й дощик моросить Я затіла рання. І дивлюся, що дощик. То половина руками скоренько, щоб воно висохло, половина у пральній машині. Так, щоб на суботу не залишалося. Так, у курочок нема водички. Зараз налю. А що це? Одне яйце тільки? Це що таке? Я це не так. Не дам я є. Треба буде зайнятися. що щось вони так мало несуться, Де ці яйця? А ні, щось є. Друзі, вітаю! У нас сьогодні вже понеділок. Не вийшло записати відео до кінця, з п'ятниці. Я вже із сирників нажарила. І яйця знайшла все нормально. На цім тижні ми їздили в поліклініку в місто Білгородністровській, де тімка стоїть на обліку педіатрів. Трошки він покашлював, я переживала, щоб все було нормально. Хотіла, щоб його послухали, оглянули, ну і заодно подивилися. Як він виріс, бо ми у два місяці не їздили, наш лікар була у відпустці. І цього разу теж нашого лікаря не було, бо вона була на виїзді. І нас все одно прийняли. Я почекала 20 хвилин, коли звільниться черговий педіатр. Вона нас оглянула, сказала, що все в порядку, зважили нас, і ми вже маємо. 7 кілограмів і 63 сантиметри. Розвиваємося все нормально. Так що з носиком там трошки треба капати. Закапувати цим Аквамаріусом. І спостерігати. Все нормально. Привіт! Привіт! А нам вже три місяці і ми самі тримаємо іграшки. так? Да? І хочемо спробувати. А в суботу ми їздили в церкву, і Марк розказував про історію. Дуже рада бачити, коли дітки служать Богу, а не десь. Вона побачила маленький зелений пам'ятник. Її серце наповнилося радістю. Бабусі сміхнулася і сказала, Бачиш Софійко, навіть маленьке зернятко може вирости у велику рослину, якщо його поливати і берегти. Так само і віра в, в серці людини. Навіть якщо вона маленька, Ісус зробить її сильну, якщо буде дивляти йому. Хто хоче помойтись? Нашу землю? І Яке важливе, яке бездоганне, яке справжнє, масивне, саме Боже Творче Слово. Бог сказав і зробилося. Бог сказав. Друзі, і вітаю на каналі. Сьогодні ми в такому чудовому, гарному місці. Це канал від річки Дністер. Зараз природа тут стала дуже гарна, позеленіло все. Коли було жарко, то були пожежі, і тут також горіло. То зараз все стало зелене, така краса. Кажу Олегові це рай для наших кіз. Тут така гарна травичка, яка хочеш, а в нас там все сухо, нема де пасти. Може якийсь раз просто будемо косити їм, привозити, бо. Сюди приганяти їх, то дуже далеко. Село знаходиться на вгорі і далеченько. Якщо гнати кіз, то це як на цілий день. А що ж ми за тих? 20 кіз будемо гнати на цілий день. Ми пасемо вранці трошки, пасемо ввечері. А як така трава, то я думаю, накосити їм. Насипати в'ясла і їм цієї сочної трави вистачить надовго. А ще ми проїжджали, там є поля, де скошений е, ячмінь. І, і там було сухо, і зараз після доща також все стало підніматися. Така краса, теж можна випасати дуже гарно. Тут очерет росте, тут зелено так гарно. Ташечки співають, така краса, ми вибралися разом із родичами на природу. Трошки відпочити, сьогодні неділя. Недовго, правда, бо ввечері треба кіс випасати. Мабуть, Олег попереду поїде, а ми вже позаду взяли малого з собою, нічого, що він. Маленький, добре, що мама поряд є. Молокозавод є поряд, можна не переживати. Він собі спить, їсть, їсть, спить, все нормально. Так що такі справи. Тут така і берізка росте, я дивлюся, і е, сіно таке, ну таке гарне сіно. Я знаю, ми давно не були в таких гарних зелених краях, уже звикли до такої е, суші. Що дивлюся, наче зовсім потрапили в іншу місцевість. Начебто це тут, в Одеська область, але зовсім по-інакшому. Вон там протікає канал. о, яка краса. Взяли лодку з собою, Руслан взяв лодку, там буде катати діток. Вони вже чекають. Так що буде їм добре. Біля води взагалі хорошо Тут кисень виділяється більше, і потрібно бути в таких місцях. І сон потім хороший. Друзі, знаходьте час, покидайте роботу і виходьте отак до місцевості, де, можливо, водичка є поруч, чи якесь озерце із дітками, і відпочивайте. І діткам корисно. Зараз перед школою теж відпочити. У нас цей тиждень нормально прийшов в школі, правда, з непривички трошки складно. Хоча фізичне навантаження у діток наших є, але ну, не таке, як дає фізкультура. Тому трошки Оля жалілася, що боліли ноги, в них ще в п'ятницю був марафон. Вони бігали таку хорошу дистанцію, вони ж старші класи вже. Так що сьогодні вони наберуться сили з новими силами. Завтра підуть до школи. І я думаю, що треба закалятися, дихати свіжим повітрям, гуляти, тоді нас менше будуть віруси брати. Ось така зелень задумали. Дивіться. Там водичка.

you うん。 Давай, давай, Міша, давай Сашка, давай скоренько кавун їсти. Снечко вже сідає за гору. I uh do -huh. Isso ترجمة

Приїхали вперше в цьому році в музичну в художню школу. Я зараз іду в магазин, треба купити листи А3, бо в нашому магазині не все є. Да, тут взяли з собою самого і будемо вчитися. Поки погодка хороша, дозволяє ось так приїхали. Туди далі, побачимо, вже Оля дорослішає, може їхати сама. Приїхали ми сюди на таксі. Таксі з нашого села, село Старокозачке, <тас> коштує 250 гривень. <тас> Чи зможемо ми постійно на таксі їздити, я не знаю. Але <тас> другого, другого варіанту немає, тому що треба мати просто свою машину. Та й щоб приїхати, мабуть, треба заправлятися майже так само. Може, я не права, не знаю, але десь так. Так що йдемо зараз в магазинчик. Магазин знаходиться тут недалеко біля школи. Тому в тому магазині є все, що потрібно для школярів. Ну, я була вже німа. Зараз йду. Каретку ми взяли з собою, таку прогулочну, але вона сидяча. така. На пір сидячий, котити в ньому не можу його, тому зараз на руках, ну це не так сильно далеко. Великі. Ми їх, мабуть, візьмемо та будемо розрізати наполовину. І марний скотч, я що не взяла. Побачу, що тут буде. А ні, тут отець в магазин іти. Дужи такий тут

Одежду на маленький mm -hmm. Mm -hmm.